7 січня не в пошані. Вже тепер не свято. Зате граблі розставляють. Мусиш вшанувати. І Хеллоуін став в моді. Зовсім подуріли. Мудрагелі все мудрують, змінюють країну. Та якщо ви українці, українське ставте, а то нищите минуле і робите, як мавпи. То ялинка заважає, то церкви не тії. Це в нас кожен президент і країна мрії. Встань, Тарасе, і пройдися разом із Богданом. Чи за це ви гнили в тюрмах, в боях воювали? З документів тишком зникла графа «українець». Дідько знає, хто ти є: єврей, а чи німець. Маяковський так писав: «Витягну з штанини». І тепер ти громадянин тільки неньки України. Не дратуйте людей, бо прийдеться за все отвіт дати. Генеральне прибирання. Весь хлам летить з хати.